Це, перше, це арома-консультація по підбору ефірних олій під запит, плюс аналіз Макарт з ефірними оліями, яка випала на консультації. А, окей. Це від нашої Наталочки Фемяк, Фемяк, два сертифікати. Так, номер сорок три. сорок три. Вікторія Ворожцова. І номер сто дев'яносто дев'ять. А з учора мені здається. У, Майя! Клас! Так, далі в нас онлайн заняття з йоги Леді Нігуми. Зустріч з собою. Е, номер сто шістдесят три. Це ти? Ти знаєш, да? Таня, це ти. Ага, і ще одне індивідуальне онлайн заняття з йоги Леді Нігуми, йога емоцій. Так, що в нас там? А, так, номер двісті тринадцять. Ірина Петренко. Йогу Леді Нігуми. Так, сесія гри Ліла із провідником Зоряна Кровіцька. Сертифікат номер вісімдесят три. Наталочка Драбаха. Так. Наталоч, це ти? Так, далі в нас персональна коуч-сесія по управлінню фінансами особистими або корпоративними від Віталія. А, номер сто тридцять шість. А, а я не то прочитала? Ну, значить, Денису більше це потрібно, да? Окей. Ой. Ну, ладно. Тоді крок назад, да? Персональна коуч-сесія по тайм-менеджменту. Комусь більше потрібно. Номер двісті сорок дев'ять. Та-та-та, хто там? Ірина Данилко.
Так, це наступне. Ага, персональна коуч-сесія на будь-який запит також від Віталія. Номер двісті двадцять чотири. Ірина Петренко. Так, що в нас далі? А, подарунок від нашої Тані Тимо, свічка ручної роботи нашого тренера Олесі Беліцької. Номер сто вісімдесят шість. О! Боткічіта. Так, а подарунок також від Танюші, шопер Be a Good Human, який я придбала в Мексиці для натхнення власнику. Номер одинадцять. Невідомий котик. Що, переграємо? Да? Окей. Номер вісімдесят. Ганна Дворак. Так, ще подаруночок від нашої Тані. А чи з блокнот чотири кроки досягнення мети від Інни Іваніни. Клас. Цей блокнот мені передали з Аризони. Нехай власник здійснить заповітну мрію. Номер дев'ятнадцять. Юля Смолін. Блокнот з Алмазної гори. Нічого себе. Так, консультація за допомогою метафоричних карт від Іванової Марії. Номер сто вісімдесят один. У-у-у. О. <laughs> Дуже дякую, дуже дякую. Так, номер дев'яносто п'ять. Експрес-фотозйомка з нашою Наталочкою. Хто цей щасливчик? У! Вікторія! Так, сеанс рейкі а, за вашим запитом від Жанни Мельник. Так, номер двісті п'ять. Ірина Петренко. Це просто такий дощ щедрості. <laughs> Так, енергетична практика від Жанни Мельник, номер шістдесят чотири. Лариса Шаргородська. Клас. Клас. Так, консультація «В чому моє призначення» від Анни Іванової. Номер сто. А Вікторія Поровська. Ти далеко не йди, стій тут, стій тут. Ух ти, книга Пітера Мьортла «Сила страху» від нашого тренера Олесі Беліцької. Номер сорок один. Шаповалова Соломія.
А ще одна книга Пітера Мьортла «Сила страху» від нашого тренера Марії Старушкевич, номер сто сорок три. Марія Сорочинська. Клас. А подарунок від Велкотенка, підставка «Мандала радості», номер сімдесят вісім. Ганна Дворак. Теж далеко не йди, стій тут. Да. Так, подарунок від Анастасії Лопушинської, підставка «Мандала радості», номер сто дев'ятнадцять. Мар'яночка Дурунда. Добре. Так, а свічка ручної роботи у формі Будди від Махненко Анастасії та Махненко Олександри. Номер вісімдесят шість. Марія Сорочинська. М? Марія прям збирає. Все, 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 все. Ні-ні-ні, пін, пін. А, давай.
І я хочу ще подарувати фінансову консультацію, фінансова розтяжка, і це номер двісті двадцять вісім.
Так. Номер двісті двадцять вісім. Ірина Петренко. Ви недалеко ж пішли, да? Да? Добре. Так, друзі, тепер просто супер момент цього вечора. Просто, що?
Є один сертифікат.
В тебе ще є сертифікат? Хочеш розіграти?
Ну, напевно.
<laughs> А від кого це? А від кого це? Старагіної Анастасії. А, да. Запитаю, удачі.
А є в нас
Що, що саме?
зараз пін, то рандом.
А, Даш, а можеш на вкладочку «Пін»? Зараз, Даша трошки зайнята. Зараз. У нас десять людей. Покажіть, будь ласка, цих пін. Да, піди на вкладочку «Пін». Да. І ми зараз, друзі, просто барабанна дробь. Дивіться, в нас є, в нас є десять героїв, серед яких ми зараз розіграємо пін Арура. Ух. Да, включіть, будь ласка. Да. А, Даша, да, давай, давай відразу з рандомайзером. десять людей, да? один десять. Давай, generate, generate, generate. Номер два. Лариса Шаргородська. Я вас вітаю, Лариса. У вас є пін Арура? Немає пінів. Настюш.
А що мені казати? Ага, ну, я вітаю. У нас є традиція завжди, коли ми даруємо піни, то ми їх зразу одягаємо людині. Ось, і потім я детальніше тобі прям розкажу, як з ним практикувати.
Це просто.
Клас. Ми говорили з Настюшею про те, що було б чудово, щоб цей пін виграла людина, у якої ще немає піна, щоб він був перший. Вот, і сталося так, як ми і хотіли. Клас. Вітаю вас. А, і це ще не все. Так, я шукаю очима. Це він, да? Да, да. Мало. Оці самі. А, так.
Наша Таня Тиму була в, ре, в ретриті. Що? Ні, Таня була в ретриті з Мексиці, з Гешела, і вона більше розкаже про мали. Вона знає. Давай, в тебе все вийде.
А що мені?
Розкажеш про Любу. Люба нам подарувала. Давай, ти казала пост.
На, е... Добре. Наша чарівна волонтер Люба Тітаренко була в ретриті в Diamond Mountain, і їй передали, е, я не пам'ятаю, їй для нас Лобсанг Кадрін передала спеціальні освячені мали для львівського ей сі ай.
Лобсанг Кадрін.
І ми маємо провести аукціон, так?
Це неймовірно. Так.
Благословенні Гешела, друзі.
Так, так, так.
Тому готуйте денежки. Добре.
Тама, звісно, звісно, так, так. Бо ми так не знаємо, тому так передаємо один одному мікрофон, якщо що.
Друзі, в нашій традиції є, ну, така церемонія, що реально ці мали освячуються, і це означає, що ці намистини перестають бути просто намистинами. Вони стають певною репрезентацією янгола. Тобто, коли ви читаєте кожну мантру, ви торкаєтеся ніби фізично янгола, а якщо це благословив Єшела, Лобсанг Хадрін, то це означає, що тут ці мали просякнути величезним благословінням. Тобто можна просто читати мали, мантри, це вже дуже класно. Але коли у нас ще є фізичне торкання, то це робить нашу практику ще більш потужною. Тобто наше читання мантр стає не тільки зручним, а ще й стає ще більш містичним, магічним, набуває ще більшої сили. Це правда.
Дякуємо.
Так, друзі, тому готуйте денежки. Е, дивіться, в нас е, стартова сума е, тисяча гривень, і це, це аукціон, тому в нас буде крок. Крок сто гривень. Тому ми починаємо з тисячі. Хто дає тисячу сто? Ой, ой, добре. Давайте. тисяча сто. Окей, тисяча двісті, я бачу, да, ця рука не буде опускатися. Так, тисяча триста. Так, Віка, давай поближче тут, давай, ага. тисяча триста, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот. Ага, добре. Я думаю, крок треба більше робити. тисяча шістсот, тисяча сімсот, тисяча вісімсот, вона руку взагалі не опускає, подивіться. тисяча дев'ятсот. Зараз назбираємо гроші на ей сі ай чотири. Давайте, погнали. Тисяча, скільки я сказала? вісімсот, да? вісімсот. тисяча дев'ятсот. Дві тисячі. Супер. Дві тисячі сто. Вона руку не опускає, боже. Дві тисячі двісті. Дві тисячі двісті. Вау. Ставки ростуть. Дві тисячі триста. Гаряче. Я нагадую, да, що всі зібрані кошти ми скеруємо на організацію ей сі ай чотири. Тому, друзі, давайте, дві тисячі чотириста. Дві тисячі п'ятсот. О, така боротьба. Дві тисячі шістсот. Дві тисячі шістсот. Так, дві тисячі шістсот. Дві тисячі шістсот. Дві тисячі сімсот. Так. Дві тисячі сімсот. Дві тисячі вісімсот. Добре. Дві тисячі дев'ятсот. А дві тисячі дев'ятсот. Так, де руки? А, добре, молодець. Три тисячі. Віка, добре. Три тисячі сто. <laughs> Знаєш, поки всі завмерли. Три тисячі сто. Та дивися, яка, да? <laughs> Три тисячі двісті. Віка. Давай. Так, Майя. Піднімаємо ставки.
Друзі, а насправді, от Вел каже, що їй треба сходити в ретрит і так далі. Тобто ми будемо ходити з вами в ретрити маленькі або довгі, і насправді, коли ми в ретрит беремо особливі речі, ці речі також вібрують, щоб ми могли пройти цей ретрит, не просто посидіти, висидіти там в певні, певному просторі скільки-то, а саме отримати там реалізації. І, здається, мали це те, що просто допомагає нам робити певні начитки, а насправді Е, Вівтар, особливі речі, е, речі, особисті речі вчителів, е, речі, які вчителі освятили, вони також створюють певну вібрацію, щоб ми з ма- з вами могли мати наснагу пройти ретрит і отримати в ретриті реалізації, заради чого ми з вами приходимо в ці ретрити. Так що мали такі освячені, це ще одна така історія про мали вам.
Так, а на чому ми зупинились? У мене? Скільки? Три двісті. Так, три... Ох, та во-во-во так, во, три п'ятсот. Так, зараз Майя ще якісь факти цікаві розкаже і... Так. Три шістсот буде? Да, да. Ну, добре. Три шістсот. Друзі, три сімсот буде? Та давай. Що? Три сімсот. Так, така боротьба. Слухайте, три сімсот. Три вісімсот? Просто багата жінка, ти розумієш? Три дев'ятсот. Скільки? Чотири від Марини. Вот так от, друзі. Чотири. Так. А, давайте ваші варіанти. Ну, просто по сто якось вже не цікаво йти. Може, відразу хтось дасть якийсь такий варіант, і ми не зможемо відмовитись. Скільки? Ну, гарно. Да гарно, мені подобається. П'ять, друзі, п'ять. П'ять раз. Мали. З Diamond Mountain. Так. П'ять сто, добре, от же цікаво. Скільки? П'ять двісті. П'ять триста, цікава гра. П'ять, да, дівчатки, давайте відразу, ну, по суті. <laughs> Так, давайте. ей сі ай чотири. Угу. Ну що, ми збираємо вже гроші на ей сі ай чотири, друзі. Це ж все не просто так, да? Так, давайте. п'ять чотириста? Ні-ні-ні, п'ять чотириста вже там, ні? п'ять сто було? Ну ладно, п'ять сто. Да п'ять двісті. Путаєте. п'ять двісті, окей. п'ять триста. Угу, угу, угу. Що, шість? Ти кажеш шість? Віка, що? п'ять триста. п'ять триста, друзі, друзі. Diamond Mountain. Освячений самим Гешела. Мали. Унікальна можливість. Вони безцінні. Скільки? п'ять чотириста. Добре. п'ять п'ятсот. Круто, круто. Я бачу, руки якісь тут здіймались і опускались. <laughs> Я пильную. Я пильную. Віка, давай. п'ять п'ятсот, друзі. Друзі, давайте. Ні, ну слухайте, такий унікальний дар. Ну, слухайте, давайте. Шість. Шість, вже п'ять п'ятсот. П'ять п'ятсот. Скільки? Сімсот? П'ять сімсот. Шість! Клас! Супер! Друзі, шість тисяч. Руки, руки здіймаєте, я бачу. Хто там руки знову здіймає? Шість тисяч, друзі, за мали з Diamond Mountain. Да нічого себе, сім! Мали поїдуть до Харкова. <laughs> Так. У-у-у, сім, сім. Так. Сім сто. Слухайте, такий адреналін. Я бачу, там Денис має щось шепчеться. <laughs> Сімейний бюджет, да, там ділите? <laughs> Щоб по черзі мали носити. Так, сім сто було, да, друзі? сім сто? сім сто. сім сто, да? Ах, да, дайте десять зразу, та й все. Ну. <laughs> Як ми збираємо гроші на організацію ей сі ай? Хто дасть десять? Дайте десять. Так, сім сто, друзі. сім сто раз. сім п'ятсот. сім п'ятсот. Так. сім шістсот. сім шістсот раз. Та ні, ну, нет, конечно, нет. сім шістсот раз. сім шістсот два. сім дев'ятсот. Вот, ну, добре. сім дев'ятсот. <clears throat> Сім дев'ятсот, друзі. Сім дев'ятсот. Сім дев'ятсот раз. Я бачу, вам нравиться ця гра, да? Сім дев'ятсот два. Сім. Ну, добре. Вісім. Вісім тисяч, друзі. Дивіться, як ми тут за п'ятнадцять хвилин вже назбирали вісім тисяч. Клас, клас. Давайте далі. Да? Граємо? <laughs> Нам подобається ця гра. Це фінансове розширення зараз у Віки і у Марини. <laughs> Да, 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 це все. Да, да, все так. Дівчата, давайте. Вісім, сто. Марина? Ня. Дівчата, домовляйтеся, домовляйтеся. Може, там, ну, якось, я не знаю. Так. Тоді вісім тисяч, да? Вісім тисяч раз. Вісім тисяч два. Ну, я чекаю там. Давайте. Розганяйте. Вісім. Давай. Давайте. Що таке? Що, все, да? Так, друзі, вісім тисяч три. Продано. Віка, я тебе вітаю. Я тебе вітаю. Запекла боротьба. Вони твої особливі мали з Diamond Mountain. Клас. Давай.
Ем, я в шокі. <laughs> Але я знаю, що ем, я так чую, що ці мали поїдуть звідси, зі Львова, в смислі, але поїдуть з Танею. Де вона є? О, Таня, Тимо, де вона є? Я не знаю. Я пам'ятаєш? Так.
Віка, дякуємо за твою неймовірну щедрість. Друзі, а ще е, я хочу сказати, що завдяки е, лотереї, завдяки розіграшу піна, е, ми в, в цілому зібрали більше двадцяти тисяч гривень. Дякуємо вам. Обов'язково, обов'язково зробіть медитацію радості, тому що завдяки вам, завдяки вашій щедрості ми будемо продовжувати організовувати курси ей сі ай у Львові. Дякую вам.